Сьома вечора. На бійця АТО біля власного будинку нападають троє грабіжників, двоє чоловіків і одна жінка. Все сталося несподівано. Спочатку підійшла дівчина і попросила прикурити. І миттю В'ячеслав дістав кілька ударів пляшкою з-під шампанського, а потім ще й ножем у груди. Вже непритомну жертву нападники потягли до підвалу.
Они сбили его с ног, э, значит, э, как я понял, памороки забили ему, значит, он упал. Потом они поняли, что надо что-то с ним делать, потому что могут появиться случайные прохожие. Они взяли прямо его отсюда, затянули в подвал. Они били несколько раз, ну, в общем, добивали, хотели его даже убить, мне кажется.
У підвалі ще досі видно сліди крові, всюди лежать речі нападників. За даними поліції, тут чоловіка продовжували бити і витягли з кишень усе, що було. Мобільний телефон і тисячу сімсот гривень. З награбованим вони намагалися втекти, але не вийшло. Камери спостереження зафіксували, як ледь притомний чоловік женеться за своїми нападниками. Одного таки наздогнав.
Одного з нападників е, потерпілий сам затримав, е, двох інших оперативним шляхом було затримано наступного дня. Розбій, крадіжки, грабунки. Всі судимі не один раз. Е, В дані особи без постійного місця проживання.
Двох нападників знайшли на вокзалі. Вони вже встигли продати телефон і витратили всі гроші. Місцеві мешканці добре знають цих волоцюг. Останнім часом вони не давали людям спокою.
І бумагу тут здають, і макулатуру носять, такі є добросовісники, бомжі, є такі, що заглянуть комусь в карман люблять, такі ханурики.
Упіймані нападники вже зізналися в злочині. Їм загрожує від десяти до дванадцяти років позбавлення волі. А міцний горішок, який вчинив їм такий неочікуваний опір, оговтується в лікарні. Його номер не відповідає.